дев'ятнадцяте липня – день, який назавжди закарбується у пам'яті цієї родини. П'яний водій на великій швидкості влетів в автомобіль, де перебувала шестирічна дитина. Внаслідок аварії маленький Іван та його тато Юрій отримали дуже серйозні травми. На першому засіданні суду, що відбулося ще двадцятого листопада, лікарю-травматологу, що став винуватцем Д Т П, винесли запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Сьогодні, вісімнадцятого грудня, відбулося друге судове засідання, на якому вдалося бути присутнім і знімальній групі телебачення «Капрі».
Так, судове засідання оголошується відкритим, проводиться розгляд кримінального провадження щодо Шахманова Миколи Георгійовича, обвинуваченого за частиною першої статті двісті вісімдесят шість значком один Кримінального кодексу України.
Сьогодні, вісімнадцятого грудня, судове засідання провели без участі адвоката постраждалих, адже, за словами родини, дату та час судового засідання із ним попередньо узгоджено не було.
Суд не узгодив з ним дату. Нам підзвонили, коли було двадцять першого засідання, ми прийшли. А засідання відмінили. Нам не сказали, з яких питань його відмінили. Ну, нічого не дали.
Вам ніхто не сказав чому?
Ні, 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 нічому. І повістки нам не видали.
А мали сказати, тому що була велика загроза для життя всіх працівників суду.
Нам не сказали цього.
Нам не сказали.
Ну, те, що вам не сказали, це не значить, що з цього треба роздувати дуже великий пожар. Ми, можливо, життя ще зберегли, те, що розпустили всіх додому.
Мы позвонили сразу своему адвокату. Адвокат говорит, э, со мной э, погоджено не було. То есть я не смогу присутствовать, потому что у меня в Киеве другая криминальная справа, то есть которая была, на- ко- которая была назначена еще раньше.
Яка була раніше.
На цих скріншотах ви бачите автівку того самого водія, який спричинив аварію. Чому, яким чином він отримав дозвіл на продаж речових доказів своєї вини, невідомо. Проте уже через кілька діб після оприлюднення скріншотів у соціальних мережах оголошення стало недоступне.
Чисто випадково ми е, на сайтах авторі Р С Т побачили, що автівка Шикманова Миколи Григоровича продається. Переоформлена вона була дев'ятого грудня. Е, поки що поставити яких запитань ми не можемо, тому що якби справа відклалася. На наступному засіданні ми піднімемо це питання, як, як продають докази. І сьогодні, як е, ми зайшли на сайт авторі Р С Т, і цю автівку вже видалили.
Результатом сьогоднішнього засідання стало продовження домашнього арешту для обвинуваченого строком на два місяці. А це означає, що йому заборонено покидати місце проживання із вісімнадцятої години вечора до шостої години ранку. За словами обвинуваченого, на сьогоднішній день він від роботи у Покровській клінічній лікарні відсторонений. Проте суддя надає дещо іншу інформацію.
Працює в комунальному некомерційному підприємстві Покровська клінічна лікарня інтенсивного лікування.
Покровська міська рада Донецької області лікарем-травматологом суд ухвалив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо Шахманова Миколи Георгійовича, обвинуваченого за частиною першої статті двісті вісімдесят шість значком один Кримінального кодексу України задовольнити. Продовжити обвинуваченого за частиною першої статті двісті вісімдесят шість значком один Кримінального кодексу України Шахманову Миколі Георгійовичу чотирнадцятого вересня п'ятдесят восьмого року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на два місяці з вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року включно.
Ну, як?
Ну, мы так и ожидали, конечно, що, ну, ему просто будут э, принимать запобіжний захід, тому що е, не приїхав наш адвокат. Ну, как бы, вот теперь узгодили дату с нашим адвокатом и будем теперь присутствовать. Я надеюсь, что все получится у нас в следующем заседании, все зачитается, все будет дальше продолжаться.
З минулого засідання минуло майже два місяці, і лікар-травматолог свою вину уже визнає.
Як ви можете прокоментувати дану справу і чи признаєте ви свою вину?
Да, вину признаю.
Він сів п'яний за руль.
Він свою, да.
Е, як сьогодні по телефону з- розмовляв, він говорить: "Я не знав, що там була дитина". Ну, а якщо не дитина, ну яка різниця?
Так и сел вообще.
Він же с- сів п'яним за руль.
Попереду у родини довгі півтора місяці очікувань наступного засідання і довгі місяці реабілітації та повернення до минулого життя.
Ну, у мене все як і було. Я так по- потихонечку останавливаюсь, хожу на реабилитацию. То есть все хорошо. С ребенком тоже все
Ну, разрешили становитися на ногу, ну, как би він починає вертатися <laughs> до нормального життя.
<laughs> в своє життя, да. Ему даже вчера приехал тренер по карате, вручил оранжевый пояс.
Оранжевий пояс.
Родина Савченків сподівається, що судовий процес буде чесним, а винуватець Д Т П понесе заслужене покарання. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі та слідкувати за розвитком подій.